Вітаємо вас, друзі, на нашому черговому огляді уроку із вивчення Біблії. Сьогодні разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Ми з вами маємо вже другий урок, і він має назву «Субота з Ісусом». І пам'ятні тексти. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Отже, дуже цікавий такий біблійний текст. Багато хто ставить запитання, що ж означає «я зроблю вас ловцями людей»? Що це означає? Це означає, що Ісус Христос буде кликати своїх учнів і казати їм, що от ідіть там, от тако, треба ось цю людину зловити, треба її отак от запакувати, зв'язати, треба насильно її змусити, щоб він повірив і так далі. Чи як взагалі, що означає «зроблю вас ловцями людей»?
Ну, знаєте, є така книга «Людолови», як колись татари прилітали на Україну з Криму і цими своїми арканами людей ловили і потім продавали їх там в Геную. І це може так подумати, що Христос ловить в рабство. І іноді люди, коли от віруючі ходять і діляться своєю вісткою на вулиці, кажуть, ви нас хочете затягнути. Але коли без Христа, то це затягнути. Христос каже тут одне, каже, коли ви зі мною будете йти, тоді ви будете ловцями. Ловцями чого? Добра, любові. Бо ми читаємо це Євангеліє від Марка, перший розділ, скільки потім людей йшло за Христом. Навіть ніхто не... От що значить ловити. Коли за тобою йдуть, а не то, що ти аркана накинув і каже, та пішли в нашу церкву, ми тебе затягнемо. Ні. А це навчити може тільки Христос. Тому Христос каже, я вас зроблю. Коли ми вчимося у Христа, то ми можемо, коли люди до нас будуть тягнутися, як тягнулися до Христа. А коли без Христа, це лови, не лови, але для людей це буде так, як рабство якесь з Богом.
Ну і сам Ісус каже, коли я буду вознесений, багатьох до себе наверну. Так? Тобто Ісус, Він стає певним магнітом в житті людини. От дійсно, люди хотіли за ним йти, тому що вони щось в ньому бачили. Коли історія, коли прийшов батько до учнів, щоб вони допомогли зцілити його сина, а вони не могли. Вони ще не мали в собі цього Христа, його характер, так? І сьогодні дійсно, якщо я в собі не маю характера, а намагаюся когось затягнути, то людина буде чинити спротив і казати, це секта, не чіпайте мене. Тобто треба, щоб люди побачили в нас Христа, його характер, його любов.
І як Христос піймав самих апостолів. Каже, це ж він каже, він же їх теж піймав. Але ми читаємо, що до цього він цілу ніч молився. Тобто він Тих, кому йому батько вказав, бо в 17 розділі Івана він каже, тих, яких ти мені дав. І це дуже важливо, коли ми йдемо проповідувати Євангеліє, молитися, щоб Христос показав, кого Він дає нам, а не просто чіпати людей на вулиці. Знаєте, як зараз у нас, як ТЦК. Це вже таке на Україні стало. Я не знаю, як ті люди, які там роблять. Це для них може теж, знаєте, якось, ну, ходити по вулицях і знати, що ти як митник колись в Ізраїлі, митників ненавидів. То я думаю, от як от цими людьми. І вони теж ходять, ловлять, але ж Євангеліє, воно ж не так робиться.
Ну і от ми дійсно бачимо, як Ісуса це легко вдається. От хотілося б сьогодні нам просто от сказати, що до людини якоїсь іди за мною, от, або іди навіть, ну, за Христом, ходи. І людина просто так, знаєте, все залишала і йшла. Але ми бачимо, що, ну, сьогодні, ну, це зовсім нелегко, зовсім нелегко якось от просто людину заохотити в тому, що просто вона пішла за Христом. Але як в Христа це виходило? Він просто казав: ідіть за мною. І дійсно, як ви сказали, от секрет був в чому? Що він цілу ніч перед тим молився. Бо Ісус Христос, коли ми от дізнаємося про секрет Його, от Марка 1:35, це багато хто каже, це якраз от такий текст священного писання, який, ну, найбільш такий молитовний текст священного писання. От. Ми дійсно читаємо, що Ісус Христос, Він був мужем молитви. Ми читаємо, як Він молився після важкого робочого дня, коли Він там проводив, ну, цілими днями там з натовпом був, він потім пізно вночі молився. І ще ми читаємо також Євангелія, що як ще зранку вдосвіта було, він теж молився. Тобто ми бачимо, що він був мужем молитви. От. І оце якраз от я впевнений в тому, що саме там він здобував, що це якраз була така таємна молитва між ним і його отцем, і там він здобував силу для того, щоб зціляти хворих, для того, щоб виганяти біснуватих, і для того, щоб просто сказати людині «іди за мною», і вона просто все покидала і йшла. Це, знаєте, я хотів би знати таємницю цієї молитви, але це таємниця молитви Отця і Сина.
Це дуже класно, що ви сказали, брат Влад. Але я хочу ще сказати, що коли ми читаємо Євангелія Івана, перших учнів Христос піймав тих, які були учнями Івана. Ми вже казали, що місія Івана, Христос дав Івану закінчити місію. Петро і Андрій, вони були учнями Івана. Тобто Христос брав те, що вже є, що вже можна брати, що вже підготовлено. Він теж це брав до себе тих, яких Іван вивчав до цього. У них була база вже.
Угу. Так, саме так. Добре. Хотілося б ще також розглянути такі певні моменти, коли ми дивимося на те, як Ісус взаємодіє із біснуватими. От, що примітного ми можемо побачити там в цій історії, що є примітного в поведінці Ісуса, які є відмінності в поведінці якби Ісуса і в поведінці от тих біснуватих? Що ми можемо там сказати?
Ну, Ісус веде себе як володар, він на своєму місці, він не перед ким не звітується, тобто він максимально впевнений, він має тверду позицію. Біси, вони панікують, вони розгублюються, вони вже в якомусь жахіті знаходяться. Вони кажуть, не чіпай нас, вийди звідси, ну, дай нам бути <laughs> собою тут, да, ти нам тут заважаєш. А Ісус як володар приходить, як їхній, ну, той, хто над ними панує. І вони це відчувають. І цікаво контраст, люди, до яких прийшов Творець, творіння не визнає його, да? Але янголи, вони, яким не закрито цей духовний світ, вони все прекрасно розуміють. І це вже свідчення могло б людям щось підказати, але люди все одно от, парадоксально залишаються сліпими.
І тут ще таке питання, знаєте, зараз природа Христа. Кажуть, що Христос такий же, як ми, з грішною природою, але так кажуть люди. А біси кажуть, ти святий Божий. Тобто біси бачили. Біс би мог сказати, та ти ж такий грішний, така ж природа, як... Ні, біси цього не кажуть, я не знаю, чому люди так кажуть. Це перше. А друге, у нас до цього була тема велика боротьба. І тут велика боротьба, бо біси кажуть, ти прийшов вигубити нас. Тобто оця термінологія війни. Тобто біси розуміють, що війна продовжується. Тільки ти прийшов, коли ми тебе не чекали. І ми бачимо, що Христос і прийшов, коли його не чекали. Не біси, не люди. Несподівано, так і написано в Євангелії. І другого разу Христос прийде також несподівано. Бо іноді люди починають, та от Христос завтра прийде, як колись сказали, я пам'ятаю, в 2000 році прийде. Ну так, не казали, але між собою казали, оце Христос прийде. Але Христос прийде несподівано. І для бісів, і для нас. І треба бути готовим на всякий час.
Угу.
Да, як злодій вночі.
Так, як злодій.
Ти його не чекаєш, спиш собі.
Тобто ми бачимо, що біси теж були не готові. Кажуть, ти ж раніше часу прийшов, що ти, давай мучити нас і губити.
Так, до речі, це дуже класно, от ви підмітили те, що от біси, от як вони визнають його вже за святого, святий відокремлений, тобто не такий, як і решта. Тобто, що це теж от підтверджує нам те, що в Христа дійсно була оця природа, ну, не така, як в нас.
А іначе він би влади над ними не мав.
Саме так, саме так. І дійсно ми бачимо, що це воно є. От вони також для нас можуть дати таке чітке свідчення і уточнення щодо природи Христа, от навіть біси.
Як брат Андрій слушно сказав, що вони бачили багато більше, ніж люди.
Ну так.
Якісь духовні вони бачили очами, що це прийшла людина не така, як усі.
Уточнююче питання хотів би задати. Да, от сказано, що ти прийшов раніше часу, да, вигубити нас. Але ми ж розуміємо, що сатана набагато краще розуміє священне писання, ніж людина. І він набагато краще розумів пророцтво Даниїла про 70 седмін, так, про 70 тижнів. Тобто час був визначений, коли має прийти Спаситель, і роки були визначені, і сатана їх прекрасно розумів. Як так сталося, що для бісів це стало несподіванкою?
Вони знали час, але вони не знали день. Ми ж теж знаємо, знаєте, сказати, що для нас, для адвентистів, це буде несподіванкою, це теж не дуже слушно, бо ми знаємо, Христос каже, коли побачите оце, коли побачите оце, да. Але оце ми ж бачимо, що воно так, отак, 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 але часу не знаємо.
Конкретно, да, оцей? Тобто вони десь в моменті були просто розгублені.
Конкретно.
Угу.
Так. До речі, хотілося б теж підмітити, що і от коли була думка про те, що і диявол знає Біблію, то диявол знає Біблію краще за нас. От, це ми теж повинні завжди розуміти, тому завжди будьте якраз таки от з Богом, покладайтеся на нього, не покладайтеся на себе. І пам'ятайте, що от саме якраз тільки в нього ми можемо знайти справжній захист і притулок у різних життєвих випробуваннях.
І ви знаєте, Іосиф Флавій був такий обізнаний єврей, який написав іудейські древності і історію іудейської війни, то в нього навіть є, що навіть юдеї, знаючи 77 днів, у них у цей час вони вивішували свитки, в яких були пророцтва про пришестя Месії. Вони ждали Месії. Іосиф Флавій каже, що багато месій почало з'являтися. Пам'ятаєте, ми в діях апостолів каже, та оцей прийшов з Єгипта, та оцей Месія. А той каже, да, вони чекали, але вони часу не знали.
Забрав людей в пустельне місце.
Але чекали, що от десь він повинен прийти.
Дивіться, от ще хотів би я поговорити з вами про таку ситуацію, про прокаженого. От коли в нас є Марка, перший розділ, 40 по 45 тексти, прокажений. Що нетипового було в діях Ісуса? От, по відношенню до цього прокаженого? І ще таке, питання, чому він казав декому нікому нічого не кажи, а декому він казав, що навпаки, йди розкажи всім. От. Чому саме так?
Ну, що нетипове було в діях Ісуса, це доторкнутися. Тобто був суворий закон, який сам Господь і дав, до речі, через Мойсея в Торі, як поводитися з прокаженими і хто мав взагалі оглядати, то священики мали дивитися, потім назначати ще термін для лікування, карантинні якісь дії, так? Тобто це були люди, яких просто виганяли звідусіль, в них кидали каміння, щоб вони, ну, не наближалися, вони мали кричати «прокажений, прокажений», щоб люди могли мати можливість віддалитися від них. А Ісус іде, бере і торкається до нього. Тобто, от що зробив Бог? Ну, взагалі, от цікаво, Бог святий, і жоден гріх не може існувати в присутності Бога. І Богу довелося стати людиною, мати оце... Ісус не був гріховним, але він мав нашу гріховну плоть. Оцю прокляту, так? Яку Адам, ну, втратив оцю, вона стала проклятою. І саме в цій плоті Ісус має можливість доторкатися до таких же проклятих гріхом людей.
Ні, ну тут Ісус мав ослаблену, але святу. Святу. Вона була ослаблена.
Святу, ну, тобто вона була смертна.
Смертна, так.
Да, я маю на увазі, що от, Не в тому плані, що він був гріховним, в нього не було гріха, так.
Але в нього, як Олена Вайт пише, що в нього не було мотивів, які в нас гріхом.
Да, в нього був чиста свідомість, розум, да.
Чистий розум, чистий, да.
Але саме тіло, воно мало слабкість, він хотів спати, він, відключався в лоці.
Ну да, він ослаблено, да.
Угу.
Да.
Так, до речі, дуже добре підмітили, от якраз стосовно того, що коли Ісус, от Він, будучи безгрішним, і Він торкається якраз таки ось цього прокаженого, просто що ще примітно, це те, що чим проказа символічно є в Біблії, це є символ гріха.
Бо за неї треба було жертву потім через зцілення, да.
Саме так. Саме так. І знаєте, в чому ще от примітність? От якраз от, ну, нам даються тут терміни, типу, що це хвороба Хансена. Примітні були от властивості, що люди втрачали чутливість. І так само, як в гріхові, коли ти робиш його весь час, ти втрачаєш хвороба гріха, воно робить, щоб в нас чутливість до цього гріха також зменшувалася. І коли Ісус, ми бачимо, Він бере і торкається, то тут два варіанти. Або Він стає таким же ж, якби, або навпаки, Він очищує. І якщо ми бачимо, що Він очищує, це ще одна ознака, говорячи про те, що Він є Син Божий. І Він не має нічого спільного із такою, знаєте, з нашою природою, яка має нахил до гріха.
Да.
О, це ще один доказ, на мою думку, дуже важливий доказ.
І дивіться, в нас цей урок називається «Субота з Ісусом». І Христос і показав, що субота – день благословінь. Він якось підгадував більшість своїх всіх зцілень всього під суботу. І навіть йому це і казали, що ти в суботу це робиш. Тобто Христос показав, що субота – це не те, що нічого не робити, а субота – це бути благословінням для інших людей.
Коли досліджував питання суботи і зцілення Ісуса суботи, мені сподобалась думка одних з дослідників, які кажуть, що субота взагалі була призначена для визволення. І в Торі сказано, що
Пам'ятай, бо ти вийшов з Єгипту.
П'ята книга, да?
П'ятий розділ Второзаконня, да.
Повторення закону. Да. Якщо Вихід 20, він трошки по-іншому каже про суботу, що це як творець, да, то саме от повторення закону, да, це те звільнення.
Ти був рабом.
І Ісус він і каже, я хочу вас звільнити від рабства бісів, гріха, щоб ви були в суботу вільними і могли вільно провести зі мною час.
І це дуже слушно, бо по цьому трактовці то субота приравнюється до першої заповіді. Я вивів тебе з Єгипту. А коли? В суботу, це вже Мойсей казав, в суботу вивів, це дуже слушно. І я ще хочу тут, що Христос каже, іди і нікому не кажи. Бо ми іноді, знаєте, нам кажуть, іди усім розкажи. А Христос мав контекст людей, яких він бачив, що це не той час, бо вони його царем хотіли зробити, щоб воювати з римлянами. Тобто Христос оце коли і що казати. Це теж важливо, треба молитися. Не то, що усім прийшов і розказав.
Треба кому, як, то це Бог повинен керувати.
Кому і визначений час.
Да.
Так. І дійсно, от бачите, от дуже хороша от підмічена інформація, те, що я якраз от хотів почути. І також от стосовно суботи, це дійсно от лише було таким от проявом того, що в суботу це добре робити і добро, і добре навпаки от розвиватися в своїх стосунках із Богом. І незалежно від того, яким є твої дії для того, щоб показати іншим навіть Христа. І навіть якщо це от комусь допомогти там в суботу, навіть якщо це от якраз от, ну, зробити якесь диво, там, чи допомогти от хворому, чи ще щось. Тобто, що ось це є суть суботи, от, з Христом.
Амінь, амінь, амінь.
І також, бачите, от, ну, проблема була в чому? Проблема була в фарисеїв, які із суботи зробили тягар. От, що навіть там, наприклад, ти не можеш навіть плюнути десь на ґрунт, бо там тоді може бути якесь зернятко, воно проросте, і це ніби ти полив рослинку. Тобто Ісус не скасовував суботу, тому що багато хто сьогодні каже, що він тим, що він там рвав колосся в суботу, що там робив чудеса, що він це наперед навпаки підготовував, що якби закону більше не треба, закон скасований, суботу ніякої не треба, і це він навпаки готував суспільство до цього. Ні. Просто враховуючи історичний контекст, історичний фон, як тоді все було в суспільстві, ми починаємо розуміти, от, а заповідь залишається тією самою. І от якраз саме через оце законництво людей, от саме Ісус Христос, от кому Він каже, ідіть за мною? Він каже простим людям, от якраз рибалкам, так, він каже рибалкам.
Рибаля.
І в мене не богослови, а в мене от питання, а якби все ж таки ось ці богослови, книжники, фарисеї, вся ця інтелігенція прийняла Ісуса Христа, яким би тоді було служіння?
Не богословом. Але це і було, ми знаємо, Павло це був богослов, тобто Христос не відхиляв.
Так. Угу. Ні, не відхиляв, але якби от тоді під час його саме земного служіння.
Ну, Никодим прийшов, Іосиф Арімафейський, і за це його положили в гроб Іосифа Арімафейського.
Саме так.
Там було, там в'яз.
Угу. Але якби не було такого супротиву.
Ну, дивіться, і вони самі кажуть, ти їси з митарями та грішниками. Христос і показав, хто в благодаті має нужду. А фарисеї, тому Христос і за них переживав, але вони тоді нужди не мали такої. Да.
Але багато все одно після, от мені подобається ця благовістка в тому, що навіть розіп'явши Христа, у цих людей був шанс, другий шанс був.
Да.
Тому що коли Петро проповідав, він каже, ви його розіп'яли. І багато з них потім покаялися. Не всі, звісно, шкода, але багато хто покаявся.
Угу. І це слава Богу. І тому це теж говорить сьогодні нам про те, що немає ніколи, ну, втрачених людей, так.
Втрачених людей.
І тому сьогодні, друзі, якщо і ви боретеся з якимось гріхом, то пам'ятайте, що ніколи не пізно, тому що наш Христос, Він більший Спаситель, ніж кожен з нас грішник. Це однозначно. І ми дякуємо вам за перегляд, чекаємо вас на наших наступних випусках. І ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося з вами досить скоро. Бувайте!